2 місяці з початку дії пілотного проєкту МВС. Вінницький спортсмен здобув золото на чемпіонаті Європи. У Вінниці відремонтували годинниковий механізм на вежі Артинова. Ви дивитесь головні новини Вінниччини, і ми розпочинаємо. За матеріалами Служби безпеки України до 5 років тюрми засуджено очільника Тульчинської єпархії митрополита УПЦ Московського патріархату з Вінниччини, який виправдовував повномасштабне вторгнення РФ. Слідство встановило, що фігурант поширював серед вірян пропагандистські листівки, де закликав до захоплення влади та зміни меж державного кордону України. На одному із сайтів Російської православної церкви він розміщував публікації на підтримку загарбників та їх воєнних злочинів. Ініційована СБУ експертиза вилучених під час обшуків матеріалів прокремлівських агіток і літератури підтвердила факти незаконної діяльності митрополита. Служба безпеки передала обвинувальний вирок до суду щодо очільника Тульчинської єпархії УПЦ Московського патріархату у січні.
Маємо рішення суду про визнання його винним у вчиненні цих злочинів та міри покарання, яку він отримав. 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Людина, особа підсудний, має право на апеляцію та решту процесуальних моментів, які будуть дотримані в цій справі.
З 1 червня у Вінниці діє пілотний проєкт МВС з прозорості здачі іспитів. Відтепер кожен майбутній водій має нескінченну кількість спроб складання іспитів для отримання посвідчення водія. Як працює нововведення, дивіться у сюжеті Марини Зеленої.
У холі Вінницького сервісного центру ніде яблуку впасти. Майбутні водії очікують своєї черги на здачу теоретичного і практичного іспиту. З 1 червня у Вінниці діє пілотний проєкт МВС з прозорості здачі екзаменів. Відтепер кожен майбутній водій має нескінченну кількість спроб складання практичного іспиту. Головною метою проєкту є запобігання корупційних складових.
Додатково встановлені відеокамери, нові, сучасні. Тобто людина, яка переступає екзаменаційний клас, йде онлайн-запис, відеофіксація і аудіозапис. Будь-яка розмова в екзаменаційному класі, вона записується. Виключені будь-які сліпі зони завдяки додатковим відеокамерам.
Очікує своєї черги Інта Шевчук. Жінка здає теоретичний іспит вперше. Приїхала з двома дітьми. Каже, готувалась 2 місяці та часто засиджувалась над тестами до пізньої ночі.
Готувалася ще до автошколи.
А потім вже тут з автошколою трохи вже було менше часу, бо трохи часу у нас немає.
Жінка радіє, здала екзамен з першого разу. Тепер її чекає опанування практичних занять з водіння в автошколі. Серед щасливчиків, які здали теорію з першого разу, є Наталя та Світлана.
Щодня скачувала сервіс МВС і прокачувала всі питання, які потрібно було. Допомогло.
А які відчуття, коли дізналися, що здали?
Ну, дуже переповнюють, бо попередньо дві моїх знайомих не здали, то, звісно, переповнюють відчуття, аж дрібиш в тілі.
Я дуже рада, що я здала з першого разу. Дуже хвилювалася. Ну, це страшно, дуже страшно. Але коли заходиш, головне готуватися.
Нові правила здачі іспитів дозволяють водієві не хвилюватися в очікуванні третьої спроби, як було раніше. Нині кандидат на отримання посвідчення водія має необмежену кількість спроб протягом 2 років з дня видачі свідоцтва про закінчення практичної підготовки в автошколі. Нагадаємо, що теоретичний та практичний курс водіння можна вивчати в різних автошколах.
Якщо взяти у відсотках, взяти безпосередньо по Вінниччині, то за 2 місяці пілотного проєкту 28% здають теорію з першого разу і 26% здають практику з першого разу. Можливо, цифра говорить, що дуже низька, але якщо взяти безпосередньо так і подумати і врахувати, то це нормальний, скажімо, відсоток здачі іспитів. Нічого страшного нема, що людина не склала з першого разу.
Серед щасливчиків і Марія Паровая. Дівчина здала з першого разу як теоретичний, так і практичний іспит.
Я здала іспит практичний з першого разу, без жодної помилки на автоматичній трансмісії. Дуже задоволена вибором автошколи і своїм інструктором. І дуже щаслива. У нас було 20 практичних занять по 1,5 годинки. Мені цього вдосталь. З легкістю можна було скласти іспит.
Здати іспит на отримання водійського посвідчення у Вінниці відтепер можна лише у сервісному центрі по вулиці Ботанічна, 24.
29 жовтня вступає в силу закон, який передбачає, що та людина, яка хоче отримати посвідчення водія, вона теоретичний курс може пройти самостійно. Тобто не звертатися в навчальний заклад, а вивчити теорію і пройти правила здати теоретичний безпосередньо в сервісному центрі. Але ж тут знову ж таки потрібно наголосити, що у разі успішного самостійного складання теорії на практику все ж таки людина повинна звернутися в навчальний заклад.
Нагадаємо, з 1 серпня змінився термін між спробами складання іспитів. Повторно приходити на екзамен, якщо ви не здали вперше, можна на 11-й день. Щоб не втрачати час в черзі, майбутнім водіям рекомендують брати талон на сайті сервісного центру. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!
Державна служба України з надзвичайних ситуацій передала вінницьким рятувальникам дві сучасні пожежні автоцистерни на базі шасі «Ісузі» та «Форд». Автомобілі укомплектовані цистернами для води та піноутворювача, а також багатофункціональним сучасним інструментом для проведення аварійно-рятувальних робіт. Рятувальники кажуть, що такі авто ще більше поліпшать боєздатність підрозділів, дозволять рятувальникам ефективніше виконувати завдання за призначенням, адже вміщують великий об'єм води та піноутворювача, а також оснащені потужним пожежно-технічним озброєнням, що дозволить ефективніше працювати рятувальникам у темний час доби.
Дана мотопомпа може використовуватись для масштабних пожеж, де є безперебійна подача води, яку можна встановити на якесь вододжерело, ставок, річка.
Також від ДСНС підрозділи служби отримали обладнання для порятунку людей на воді, обстеження акваторії водних об'єктів області та ліквідації наслідків підтоплення у населених пунктах. Серед отриманого майна потужні мотопомпи різної модифікації та призначення, човни з двигунами, каски, спеціальне освітлення, інвентар та рятувальні жилети. Їх передають в райони області, де ймовірні ризики підтоплення. Техніка вже вирушила на оперативне чергування у підпорядковані підрозділи Вінниці, зокрема у другу та четверту державну пожежно-рятувальні частини обласного центру. Вінницький спортсмен здобув золото на чемпіонаті Європи з класичного жиму лежачи. Іван Чупринко – вінничанин, заслужений майстер спорту України з пауерліфтингу. У французькому місті Мериньяк він здобув перемогу з результатом 210 кілограмів у ваговій категорії до 74 кілограм. Іван Чупринко з нами на прямому зв'язку. Мої вітання.
Добрий день.
І, власне, перше питання. Це вже не перша ваша перемога. Розкажіть взагалі про змагання, які от відбулися нещодавно.
Так, це вже не перша перемога і виступаю вже якби не один рік і являюся неодноразовим чемпіоном Європи. Змагання проводилися в місті Маріньяк, це Франція. Саме якби проведення змагань дуже на достойному рівні і, чесно, все сподобалося.
А скільки часу готувалися до чемпіонату світу? Саме конкретно до Європи.
Європи.
Я перепрошую.
Європи.
Так, скільки часу готувалися?
Ну, 2 місяці десь я підготувався до чемпіонату Європи, так як на чемпіонаті Європи якби нема такої сильної конкуренції, як на чемпіонаті світу, тому це не було там якби дуже для мене важко виграти ці змагання.
А взагалі, що вас мотивувало під час цих змагань?
Що було таким стимулом?
Мотивація, ну, це вже, напевно, більш я там ще виводив свого спортсмена, якби підопічного на змаганнях. А мотивація це, ну, це якби любиме моє діло, яким я люблю займатися і не один вже рік займаюся.
Ну і хотілося показати гарний, гідний приклад наступному поколінні спортсменів України, правильно?
Ну, тут вже якби від самих покоління завісить вибирати, чи спорт, чи щось там друге. От. Але так, приклад навіть своїм підопічним, можна так сказати.
Взагалі, як європейська спільнота реагувала на вас, коли чула, що ви з України?
Ну, я вам скажу чесно, у Франції дуже велика якби солідарність з Україною, і я там погуляв трошки по місту і побачив флаги України, багато де висить флаг України, підтримка українців, біженців. І якби хорошо, можна сказати, достойно є підтримка від Європи.
Кому присвячуєте свою перемогу?
Ну, тут, звісно, велика подяка ЗСУ, тому що якби не ЗСУ, то не мав би якби достойно представляти Україну на міжнародній арені. Тому це присвячує змагання іменно ЗСУ.
Дякуємо вам за перемогу. Ви вкотре продовжуєте демонструвати світу, яка Україна сильна та незламна. А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на прямому зв'язку був заслужений майстер спорту України з пауерліфтингу Іван Чупринко. На вежу Артинова повернули 3 з 4 годинників. Механізми перебували на ремонті. Про це повідомляють у музеї Вінниці. Питання щодо ремонту редукторів, годинних та хвилинних стрілок постало 2 роки тому. Адже механізм давав збій у роботі стрілок і годинник відставав на кілька хвилин. На усунення усіх недоліків із бюджету громади виділили 350 тисяч гривень. Спеціалісти Вінницького підприємства Товариства з обмеженою відповідальністю «Аналітика» відремонтували редуктори годинних і хвилинних стрілок. Самі стрілки очистили, пофарбували та збалансували. Обертання стрілок забезпечує механізм, виготовлений у Швейцарії. Після ремонту годинниками можна керувати дистанційно через інтернет. А ще під час відключення електроенергії стрілки працюватимуть, а не зупинятимуться, як до цього. Юні художниці 15-річна Агафія Григорук та 17-річна Маша Гнатик створюють картини на тубусах. А на виручені кошти від реалізації своїх робіт купують дрони на фронт. Розмальовують тубуси дівчата акриловими фарбами. Процес не швидкий, але дуже творчий та натхненний. Дитяча енергетика буквально вирує в кожному помаху пензля.
На створення одного тубусу йде близько 5 днів. Перший тубус, який намалювали дівчата, подарували Олені та Володимиру Зеленським з портретами президента та першої леді. Детальніше про ініціативу питаємо дівчат наживо. Марія Гнатик та Агафія Григорук з нами на зв'язку. Дівчата, вітаю вас! То як же виникла така ініціатива?
Ініціативою став перший дрон, на який Маша збирала у соцмережах, і ми вирішили продовжити цю справу, розмальовуючи тубуси, так, які вони нам передають.
Нашим військовим тубуси.
Скільки дронів ви вже придбали?
Два дрони вже полетіли нищити ворогів, ще три дрони ми замовили і домальовуємо тубуси. І ще два тубуси ми розмальовуємо зараз і плануємо їх розіграти на аукціоні і отримати за них дрони.
Один тубус і один дрон.
Так, один тубус, за один тубус один дрон.
Що люди зазвичай пишуть на дронах?
Кожен може написати будь-що, наприклад, «Слава Україні» або
Смерть ворогам
так, наприклад, нас недавно замовили тубус, і на дрон вони написали за маленьких янголяток, які загинули цієї війни, так, через війну.
через війну.
Ну і останнє питання: як вінничани можуть долучитися до вашої ініціативи?
Ви можете замовити для себе тубус або ж для вашої компанії, організації, або ж таки купити самі дрон, а ми для вас розмалюємо тубус. Також ми проводимо розіграші, ось, до яких можна долучитися.
Дякуємо за включення. Я ж додам, намальованими на тубусах художниць вже стали Володимир Зеленський та Олена Зеленська, Тарас Шевченко, Степан Бандера, Борис Джонсон, Валерій Залужний та Ілкін Гаджієв, герой з Вінниці, азербайджанець, який добровільно став на захист України та героїчно загинув. За тубусом з портретом героя до Вінниці має приїхати мати Ілкіна. Юні художниці кажуть, проєкт «Одна мрія на всіх» буде тривати до перемоги України. Відволіктись на хвилину від стресу та помалювати. Для дружин вінницьких військових влаштували мистецький майстер-клас. Арт-терапія відбулась в рамках курсу з освоєння навичок психологічної самодопомоги. Про це повідомили у Департаменті соціальної та молодіжної політики обласної військової адміністрації. Захід провели в рамках виконання обласної цільової програми підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей, сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України. Учасники курсу мали можливість не лише намалювати картину кавою та розслабитись, але й поговорити з однодумцями.
Це були всі новини на цю мить. Донатимо з вірою в перемогу. Все буде Україна!